Сьогодні в нас будинок у селі Кінчаки, що знаходиться приблизно за 50 км від Івано-Франківська. Будинок цегляний, збудований у 80-х роках, одноповерховий, загальною площею приблизно 80 метрів квадратних. Всередині дві житлові кімнати, кухня, їдальня, а ще скляна веранда, що додає простору і світла. Площа ділянки 26 соток, рівна, оброблялась із садом, плодовими деревами і повністю огороджена парканом. Ідеально підійде для тих, хто хоче тишу, простір і щось для душі, чи то дача, чи то постійне проживання. Комунікації вже є, електрика підключена, а опалення твердопаливне, вода з колодязя або, можливо, підвести. Санвузол поки що у дворі. На подвір'ї є все необхідне для господарства: дерев'яна комора з двох частин, стайня, стодола, літня кухня і навіть цегляний курятник. Це місце в самому центрі села Кінчаки Галицького району. Поруч школа, магазин, аптека, зупинка транспорту – все в пішій доступності. А для любителів природи поруч ліс та річка, ідеальні умови для життя на природі. І ціна просто неймовірна – лише 200 тисяч гривень або приблизно 5 тисяч доларів. І це ще з можливістю торгу. Це один з найкращих варіантів у бюджеті до 5 тисяч доларів. Якщо ви мрієте про своє місце на землі, можливо, це саме воно. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.